Вечір неділі панютяни пам'ятатимуть довго. Над селищем прокотився буревій небаченої сили. Пошматовано покрівлю на десятках будинках, поламано сотні дерев, деякі вирвано з корінням, порвано мережі електропередач, повалено паркани.
Город Леоніда Андрійовича засипаний шифером.
Соседский шифер снесло, второй этаж шифер, и к нам полностью выбило двери нам, побило все. Так что, ну, слава богу, что остались живы и здоровы.
Не витримав буревію і сорокарічний горіх, повалився. Стихія пройшлася по усім сусідським господам.
Напротив туалет он лежит, там он э, орех то же самое, слива, груша. Соседей он полностью абрикосы, крыши пораскрывало соседей. Но оно полосой прошло.
Все поваляло, и деревья, и на крышу попадало, и заборы лежат, там дальше вообще ужас, что.
Почалося все близько сьомої вечора, розповідає Анжела. Тільки но встигли додому повернутися, як пустилася злива.
Град грецкий орех, и мы думали, что окна все побьет.
Вітер, який піднявся, ламав дерева, дахи і перекидав їх з двору у двір.
С туалета, с сарая поснесло к соседям шифер, железо, все посносило. Ну, к нам от соседей, наше к соседям.
Половина селища залишилася без електрики. Відновлювати мережу ремонтники почали зранку. Вуличному освітленню дісталося найбільше. Вітер повалив опори, порвав дроти. Вони, як гірлянди, висіли вздовж доріг. Деякі дерева буревій повиривав із коренем, але більшість поламав.
И парки жалко, <laughs> конечно, очень. Парки пострадали, и этот, и на въезде очень сильно пострадали.
На прибирання вивели всі місцеві комунальні служби і добровільців. За ними закріпили центральні вулиці і автошляхи. З шостої ранку біля своїх дворів вже прибирали мешканці приватного сектору. Дехто латав покрівлю.
Да там тоже посрывало, он дальше смотри.
Аби визначитися із збитками, які спричинила негода, і своїми подальшими діями, панютинська влада звернулася за допомогою до Лозівської. Остання погодилася виділити техніку і людей. Матеріальною допомогою на ремонт будинків, які постраждали внаслідок буревію, нині опікується тимчасова робоча комісія, створена селищною радою.
Мы имеем право помочь бюджетными деньгами там, где у людей узаконенные строения, то есть, ну, есть их паспорта, проекты. О самостроях пока речи не идет, а о самовольных каких-то строениях, потому что, увы, возможности ограничены и по закону, ну, только на узаконенное строение.
Будинків потерпілих внаслідок стихії більше тридцяти, але заяви від населення приймаються, тривають обходи.
В процессе вот комиссионного обследования выясняются еще объекты, которые пострадали.